Е, Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про те, що хвилює кожного з нас. Це ціни на газ. І, ну, і новини є досить хороші для нас, так що все добре. Е, яка ситуація? М, Нафтогаз України, я думаю, ви всі знаєте, що це і хто це. Це наш головний постачальник газу. Е, тобто дев'яносто вісім відсотків усіх українських домогосподарств — це їхні клієнти. М, І так ось, яка ситуація на вересень дві тисячі двадцять четвертого року? Ціни на газ для нас, звичайних споживачів, залишаються незмінною – вісім гривень за кубометр. Е, а, і така фіксована ціна буде залишатися до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, це дуже добре, я вважаю. І ми можемо собі спокійно планувати свої витрати там на опалення. Е, ну і є нюанс, звісно, для різних категорій споживачів ціна може коливатися від семи п'ятдесяти до шістнадцяти п'ятдесяти гривень за кубометр. Ну, ви маєте врахувати клас категорії, я ж не знаю. Е, ну і ясне діло, що крім Нафтогазу є ще дванадцять інших постачальників, для них ціни, ясне діло, відрізняються трошки. А тобто від семи сімдесяти до десяти гривень за кубометр, трошечки подорожче. Е, ну, я вважаю, що уряд зробив розумний крок, зафіксувавши ціни до кінця наступного опалювального сезону. Е, тобто у нас є якесь відчуття стабільності, так скажемо. Але, ну, якщо так подивитися з іншої сторони, чи не призведе це до того, що Нафтогаз е, буде працювати у збиток? І чи не доведеться нам потім розплачуватися за цю стабільність різким підвищенням цін? Щоб такого не було. Саме головне. Ну, що ви думаєте про це? Бо у мене вже все. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам було цікаво. До нових зустрічей!